Сьогодні адвокаційна команда RAZOM for Ukraine, яка базується в Вашингтоні, завітала до Києва і зібрала волонтерів, активістів і громадські організації, які займаються адвокацією інтересів України за кордоном. Я вважаю, це була дуже крута і дуже-дуже важлива зустріч саме для нашої команди, так як мета нашого приїзду – це познайомитися і ще більше навчитись і зрозуміти і знайти важливу інформацію, яка підсилює нашу роботу в Америці.
Адвокація – це можливість бути почутим в демократії, яка працює. Це можливість підняти проблему на будь-який рівень і донести її до людей, які приймають рішення. Адвокація є одним із рушійних сил, які рухають нас до перемоги. Ми всі працюємо на перемогу України, і саме адвокація – це частина, яка забезпечує підтримку партнерів, щоб наші захисники на фронті і люди в Україні, які залишилися, отримували допомогу і якби досягли перемоги RAZOM.